Площа Ринок. Найбільше людей біля безкоштовних розваг. А які тут є безкоштовні розваги? Правильно, можливість сфотографуватися в фотозоні. Майже новорічні. Майже святкові. Гарний, симпатичний ведмедик. От, намилувалися. Ще відійдемо, подивимось загальний план і підемо далі. А одно можна бачити, бачите, де. Де на площі ринок горить світло, де не горить. Не дуже багато де горить світло. Особливо в тій частині площі ринок там далі. Гаразд, йдемо. Йдемо в напрямку до сербської, до староєврейської. Там ми сьогодні ще не ходили. А львівські круасани так само вже прикрасили. Ну, спочатку підійдемо до окулярів. Хе. Окулярів ще осінь, зверніть увагу. Окулярів ще осінь. А у львівських круасанів вже новий рік. Тут вже зима, ялиночка. Навіть лати рекламують за вісімдесят п'ять гривень. А, як обіцяв, повернемо тут праворуч зараз. Подивимось на сербську. Там далі світліше. Є життя.
А, зверніть увагу, біля п'яної вишні дуже багато людей. Це заклад, <clears throat> з яким фест не прогадав. Недавно пан Юрко Назарук жалівся, що закривається в центрі Львова купа ресторанів, ну як купа, орієнтовно п'ятдесят. Я думаю, про п'яну вишню не йтиметься.
Шановні козачі, на львівську газету, на спогади.
Дякую.
Подаруночок вам зроблю, щоб просто мали.
Дя- Дякую, не треба, мені Вадян регулярно робить. <laughs> Дякую. А я вулиця Сербська. Нарешті дійшли. Львівська майстерня шоколаду так само готова до Нового року. Вже новорічні прикраси. Ангел ще не світиться. Але тут же подаруночки на вітрині є. Ну і можете поспостерігати, як робляться вироби з шоколаду. Так, вироби з шоколаду робляться прямо тут. Ну, але треба відрізняти, що вироби з шоколаду робляться тут, але ж ну, не шоколад же там робиться, ви ж розумієте, що там шоколад не може робитися. Повернемо ліворуч на стару єврейську. Трошки музики. А йдемо далі. Тут ще теж осінь. Ще не готові до Різдва Нового року.
І потрошки до арсеналу підходимо. Площа Коліївщини. Там далі теж п'яна вишня. Прикрашена. А, і що, і тут ремонт. Де була Галицька ж кнайпа. Де потім було авокадо. Зараз тут ремонт. О, цікаво, дівчата. Хе-хе. Вони побачили нас, ми побачили їх. Літній майданчик майже прибрали. А скоро буде встановлений так званий різдвяний пляц.
Ніхто тут не тримає, йдеш до адміністрації, пишеш.